<laughs> Село в самій жопі світу, йо-моє, блін. Сюди поки доберешся. Ні, тут, звісно, краєвиди красиві. Але тут <laughs> людей таке чувство вроді зовсім немає. Ось гори, гори, ліси. Ну, красота яка. Все красота. Ні, природа тут дуже гарна. Все, зараз трошки вниз спустимося. Тут взагалі гарно. Для чого ті Карпати? Ось о, село на Смілянщині. Не, не хуже Карпат. Ось як воно тут. Не знаю, чи воно телефон передасть. В общем, красиво, красиво. Природа дуже суперська.